Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо ми 27 січня, як каже Коля Тищенко, з пальцем догори. Про Колю сьогодні поговоримо також дуже небагато, але конкретно. І я вчора не мав змогу записувати вам відео, займався деякими справами, що стосуються благодійного фонду. До речі, вас запрошую принагідно також долучатися до його роботи, тому що справ ще дуже багато до перемоги, але як зараз будуть розвиватися події, спробую вам виказати власну точку зору, тому що інформаційне поле, я чудово розумію, що ви, читаючи новини, десь натикаєтесь на таке відчуття когнітивного дисонансу, коли інформація дуже різнопланова в порівнянні, наприклад, з озвученою вчора і сьогодні. Тому підписуйтесь, зараз буду це все коментувати, коментуйте і ви, ставте лайки, поширюйте відео, піднімайте мені платформу. Ми разом робимо благородну справу поширення україномовного контенту. І так, поїхали. Справа в тому, що буквально днями, вчора, позавчора, ми з вами активно спостерігали за тим, скільки танків, хто буде передавати. На сьогодні маємо приблизну кількість. Я вам зараз озвучу, це дуже цікаво, зокрема по країнах. Ну, от, до прикладу, Британія 14 танків Challenger 2. Чехія 90 танків Т-72, які оплачують Нідерланди та США, тобто їх нам передадуть за оплату іншими країнами. Звісно, це танки часів Радянського Союзу, але вони модернізовані і, до речі, себе зарекомендували дуже непогано. Польща 14 танків Леопард 2 і 60 танків, сьогодні це виявилося, тверді ПТ-91. Направду не знаю, що за танки, але 60 іномарок, скажу так, це вже непогано. Далі Сполучені Штати Америки, 31 танк М1 Абрамс. Можливо, ці, можливо, інші, вже їх навіть помітили у Польщі. Але ми цього точно не знаємо. Німеччина каже, що 14 танків буде передавати Леопард 2. Втім, Джо Байден позавчора, коли я вам розповідав, уточнив, що вони передадуть два батальйони. Це 62 танки. Ну, можливо, Шольц поки що про це не знає. Канада, на жаль, 4 танки Леопард 2. Я, чесно кажучи, від Канади просто вражений. Це буде, я думаю, окрема історія, ще вивчення тієї допомоги, яку Канада надає, тому що треба буде по правді, ну, охарактеризувати її. Канада надає дуже мало допомоги, направду так і є. Іспанія розглядає від 20 до 50 танків Леопард 2. Ну, як виявилося, але Іспанія завжди послідовна була в цій частині, просто якщо слідкувати за хронологією. Фіни просто красавчики, реально розглядають від 14 танків Леопард 2, від 14, це з урахуванням того, що вони мають кордони з Росією, мають небезпеку також атаки, бо ви знаєте, що фіни вступають до НАТО. Тобто ситуація доволі непроста, але вони розуміють, де танк має бути сьогодні. Тому його будуть надавати нам. Норвегія 8 танків Леопард 2, Португалія 4 танки Леопард 2, але думаю, що також португальці дещо по-іншому до цього підійдуть.
Нідерланди – це ті, що оплачують танки, які їдуть нам із Чехії, ті, що я сказав, і тут знову ж таки дають 18 танків Леопард 2 і готові оплатити і передати нам їх просто так. Так? Франція, це мається на увазі 18 танків, які вони орендують у Німеччині, але то окрема історія. Франція – колісні танки AMX-10RS, кількість їх 40 штук. Ну і також французи розглядають можливість передачі танків Leclerc. Ну і Португалія, Данія і Швеція планують також відправити танки, але про кількість поки що невідомо у підсумку. Якщо порахувати цю загальну кількість, знову ж таки інформація дещо різниця, це від 300 танків. Якщо повертати нас не таке далеке історичне минуле перед Новим роком, коли Залужний, Сирський, Єрмак, Зеленський давали інтерв'ю The Economist, Резніков тоді давав іншому виданню інтерв'ю, вони розповідали про те, що Росія готує наступ у лютому-березні місяці, казали, не дай Боже, то буде в січні, то Залужний говорив про саме 300 танків, що необхідні для контрнаступу, тобто вони будуть. Але коли читаєте ви сьогодні новини, то ви бачите, що з'являється чимало коментарів і від високопосадовців з того ж самого Пентагону, які кажуть, що танки, до прикладу, Абрамс будуть їхати там кілька місяців. Вашингтон Пост публікує інформацію сьогодні доволі дивну про те, що логістика дуже складно буде вибудовуватися з постачанням танків і очікувати їх найближчий місяць-два не варто в Україні, але поряд із тим рішення ухвалено. І, звісно, ви думаєте, і так само, як і я, нібито, ой, а що сталося? Є проблема з постачанням, але разом з тим оголошуються списки, наприклад, Німеччина там доставила сьогодні якусь знову таки військову техніку, військову допомогу, це тягачі, які направду дуже потрібні для армії, безумовно, нічого не потрібного не буває, все треба для перемоги, однозначно так. І позиція країн антипутінської коаліції, які зустрічалися в Рамштайні, вона більш ніж очевидна. Більше того, друзі, сьогодні Данілов, секретар РНБО, публікує відео, на якому зображені літаки F-16. Ну і ви знаєте, що є коментар уже сьогодні від Білого дому, високопосадовців, які кажуть, що ми не виключаємо передачу Україні саме таких винищувачів, особливо на тлі того вечірнього повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, який каже, що Росія почала використовувати дуже активну авіацію для ударів по українських позиціях. Хоча вони це робили направду і раніше, але їх почали дуже активно збивати на територію України. Наші ЗСУ активно відпрацьовують, буквально сьогодні знову гелікоптер збили. Раніше вони за 2 дні збили 4 літаки, 4 гелікоптери і роблять це дуже і дуже направду успішно. І звісно, ця вся інформація нам говорить про те, мовляв, натякають західні партнери, що ми то вам пообіцяли, не так швидко воно все буде. Поряд із тим, коли зараз аналізуєш інформаційний простір, той, що публікується в ЗМІ, Та інформація, яка з'являється в різних телеграм-каналах, коли читаєш коментарі дописувачів різних, які спираються на якусь інформацію, десь чули, десь прочитали, то складається враження, що все-таки в багатьох українців є певна невизначеність у тому, що буде далі, коли, як і чим ми будемо, власне, перемагати, бо коли це все нададуть, невідомо. Ну, до прикладу, літаки, можливо, як сказали, будуть до літа. Я хотів би просто вам дати пораду, ви, звісно, до неї можете дослухатися, можете ні, це ваша особиста справа, але поки що не довіряти сліпо всьому тому, що ви бачите. Більш ніж переконаний, що всі чудово розуміють зараз військового керівництва, що треба робити, як треба робити. Я навіть утримуюся від певних коментарів, просто вам хочу сказати і порадити, повірте зараз, що все буде добре, тому що до процесу підготовки вибиття москалів з території України задіяні надпотужні світові сили. І коли ви читаєте інформацію про те, що літак передасться, значить він передасться. Про те, що танк передасться, а кажуть, що він довго буде передаватися, він буде тут своєчасно, тоді, коли треба. Дуже чудово цю розуміють зараз ситуацію і на самій Росії, на болотах, бо коли, наприклад, вивчаєш інформаційне поле росіян, то абсолютно прослідковується дуже чітко підгорання дуб не лише у Соловйова і Скабєєвої, а й в інших, ну і в Симоньян, до прикладу, а й в інших високопосадовців на Росії, які намагаються довести Путіну, що йому кажуть: чувак, ти реально не правий. Так, йому кажуть це високопосадовці, навіть військові, нам нема з чим воювати проти західного світу, який сьогодні активно долучається до війни проти Росії. Зброєю, щоб ви тут не пересмікували, хто зараз дивиться із Росії, ні. Військ НАТО чи військ інших країн на території України нема, але зброєю допомагають, плануванням допомагають, розвідку допомагають, тому що дійсно москалів треба вибивати з території України. І це буде зроблено. І я далекий від думки про те, що там сидять суцільні ідіоти, я маю на увазі не на Росії, а на Заході, які не розуміють, як треба планувати, як формувати інформаційне поле. Тому просто ще раз вам наголошую, повірте, все буде норм, все доїде своєчасно, все буде зроблено. Ну, до прикладу, сьогодні в ефірі 24 каналу ми обговорювали таку подію, як будівництво заводу з виготовлення снарядів на території Польщі за ініціативою Великобританії. Поки що звучить ця словесна конструкція отак узагальнено. І на перспективу він буде працювати, постачати снаряди сюди, там впродовж багатьох років і так далі. Кажуть, що Україна буде все життя воювати? Ну, звісно, ні. Але оборонятися їй потрібно, так як і 30 років тому, так і нині. Суть то не змінилася, бо держава, існуючи на певній території в певних кордонах, повинна мати територію, ще раз кажу, кордони, владу і армію, озброєння, яка ці кордони буде охороняти. Один компонент викидаєте і держави немає.
Нас так плавно і підвели ж до того, що у нас сильної армії не було, тому і почалася ця військова агресія проти України. А не тому, що Америка вирішила воювати із Росією на території України. Оцю бредятину просто викиньте з своєї голови, бо це класичне російське хіпсо. І їх буде інформаційно-психологічна спецоперація, і їх буде з'являтися чим далі, тим більше. Ну, буквально сьогодні ввечері перед підготовкою до цього запису цього відео Головне управління розвідки повідомило, що готується інформаційна спецоперація проти військового керівництва України. І ви будете далі тим більше їх бачити. Тому просто от намагайтеся читати позитивні новини, не тому, що треба так, да, а тому, що ви повинні розуміти, вам запихають в голови купу різного лайна, яке врешті-решт потім викликає у вас зневіру. Я навіть отримую дзвінки від деяких своїх давніх знайомих, які кажуть: ой, а що буде? Я говорю, все буде Україна, вірте. Звісно, я розумію, що складно, наприклад, на тлі цих дуже контроверсійних повідомлень нормально оцінювати історію з тим самим Тищенком, Колею Котлетою, що я починав відео, чи з присутністю Тимошенко в Дубаї, яка полетіла до своєї доньки і там відпочиває на морі, і журналісти це публікують. Погано це вкладається в логіку дій. Звісно, що коли з'являється інформація, що, наприклад, є аудиторська компанія, місія зі Сполучених Штатів Америки, яка перевіряє правильність використання фінансової допомоги, військової допомоги Україні, це нормально, друзі, тут нічого такого немає. Взаємний контроль і довіра мають бути, але воно все має бути в межах розумних, бо, як кажуть, вір на слово, але перевір. І це абсолютно також нормально. Тому єдине вас прошу, відділяємо мухи від котлет. Звісно, два слова буквально про Тищенка. Це абсолютно не красить сьогодні слуг. У мене єдине побажання, щоб не лише слуги народу, а і блок Юлії Тимошенко, до прикладу, формували нормально свої виборчі списки. Тому що як і там чимало не дуже порядних депутатів, м'яко кажучи, так само, маю на увазі «Слуг народу», так само і у фракції Юлії Тимошенко, так само в інших фракціях. І це триває всі роки незалежності України. На превеликий жаль, професійність відсутня у командах багатьох політичних сил. Немає людей, які направду розуміють, що таке державницькі процеси. Вони просто тупо хайпують або мають купу бабла, заносять, а потім просто зраджують ці політичні сили і йдуть до влади, як, наприклад, у Тимошенко, я вам можу назвати три приклади. Історію з Жеваго, який був її депутатом сьогодні, там нібито його переслідують, да, ви знаєте цю історію. Портнов також був виходцем з блоку Юлії Тимошенко, з її команди. Видрін, по відношенню до якого застосовані санкції російські. І по кожній політичній силі можна знайти такі приклади. Але єдине, що додам, посадовці, так, ви не посадовці, але державні діячі, а направду народний депутат і є державним діячем такого високого рівня, які представляють сьогодні українську владу, орган виборчий, який ухвалює закони, не можуть собі в період війни дозволяти таких вольностей. Вони дійсно повинні бути в Україні і своїм прикладом показувати морально високу Морально високий щабель, перепрошую, саме там, де повинен знаходитися український політик. Сподіваюся, що з часом ми отримаємо, вимиємо оцей весь непотріб з української політики, і там насправді будуть справжні патріоти країни, які будуть ухвалювати рішення виключно в її інтересах, інтересах людей. Я не ідеаліст, але до цього направду рухатися треба. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!